Всім привітики, друзі! Сьогодні в мене гості приїхали. Емочка і Гнатик, онуки мої з мамою. Привезли гостинці. Гостинці на гостинці привезли ось такі цукерочки, називаються кіндер. У нас їх чотири. Пригостили бабушку такими цукерками чотирма. І Емочці стало цікаво, що всередині. Звичайно, дітки це все знають, що там іграшки, вони також знають. І вона хоче показати, розпакувати їх, показати, яка попаде іграшка і які вони вагою. Це не реклама, це гостинці. Ну, ось так, беремо один кіндер. Вага цього шоколаду в кіндері двадцять грамів, ось так. двадцять грам. Тепер цей кіндер ми розпакуємо і зважимо, скільки важить він з іграшкою і без іграшки. Ну, ось внучка розпаковує кіндер. Розпаковує дуже уміло, як ви бачите. О, бачите, швидко раз і готово. Ще повторюю, не реклама. І шукаємо іграшку. Яка іграшка? Що там попало, Ема? Скорі.
Повторка.
Так, складаємо іграшку. Що ж там виходить у нас? Не спіши, не спіши, час є. Так, що ж воно там виходить у нас? Яка звірюшка, ігрушка. <laughs> Пандочка вийшла, так? Не виходить щось чи що? Да? Ось склали таку пандочку функціонал. О, бачите, які там є функції. І лапки, і голова. Все рухається. Ось така гарненька пандочка. А, <laughs> красуня.
Ой, господи.
А ось такий вкладиш був у цьому кіндері.
Ну, а це залишилась та частина, яку можна діткам споживати. Молочний шоколад. Так, починаємо другу розпаковувати. Так же само аналогічно, швидко і дуже, дивіться, цей раз ще, ще скоріше. <laughs> О, бачите, як вони вже вміють внучата швидко розпаковувати. А що ж у нас тут попало на цей раз? Хто? Хто і що? А, дельфінчик. О, бачите, який дельфінчик гарненький, да? Також функції виконує хвоста, вгору вниз. І ось такий красунчик на фото. Так, наступний третій розпаковуємо. Ще раз повторюю, не реклама. Що в третьому у нас тут? Ой, це ще скоріше. Не спіши. Все. Птичка, мабуть, якась гарна синя птиця. Колір такий гарний, да? Мабуть, птичка. Ну, ось розібрали, склали і вийшов такий папуга, крильця рухаються. Такий красунчик, попугайчик. І спинка навіть рухається. О, і крила, все докупи. І ось такі показані папуги на вкладиші. Так, залишився останній. Давайте розпакуємо і останнього. Що тут у нас є? Яка нам іграшка тут посміхнеться сьогодні? <laughs> А, от цікаво їм розбирати, да? На цій, в цьому кіндері вийшов ось такий тюлень, рухається він, і в нього більш нічого нема рухомого, так? Лиш він один рухається, правильно? Ну і ось така картинка. А тепер, ну, а діткам вже стало цікаво, якою ж вагою ці іграшки. Перша в нас була пандочка, ставимо її на ваги, ваги на нулю і зважуємо дев'ять грамів. Ось на вагах дев'ять грамів. Наступний був у нас дельфін, також ставимо на ваги.
п'ять грам дельфінчик важить п'ять грамів. Наступна третя було папуга. Ставимо на ваги. Ось п'ять. п'ять також. І останній наш красунчик, малесенький, гарнесенький тюленчик, мілашка. Ставимо його також шість. Отакий красунчик шість. Ну і з цього, друзі, робимо висновок, що найтяжчий був на вагах наш пандочка. Ой, що трошки пада лапкою, нам підняв лапку, вітається. Привіт, привіт. Ну, Емочка хоче зважити шоколад у фользі, як він є. Ось я показую. І потім без фольги. Давай, Емочка. Кладемо на ваги з фольгою. Вага його двадцять один грам. Ось розділимо від фольги, тепер кладемо на ваги. Скільки без фольги буде. Ось так, один так, один так. Гарненько, молодець. Ема. І також двадцять одна грама. Тобто фольга взагалі нічого, ну може там якісь крап-, крапинки. <laughs> Так що так. Ну, ось таких іграшок ми назбирали з кіндерів. Їх вийшло чотири, пандочка. І всі остальні. Пандочка вийшла найважча між ними, бо вона сама така, е, більш об'ємна і більш, е, така на вагу інша. Всім дякуємо за увагу. Ну, а внуки вже смакують кіндерами. <laughs> Ось. Тонесенькі, занадто тонесенькі, але коштують немало грошей. Ось так.